Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз одна восьма, третє коло W T A в Ухані, тисячник на хардкорті в Китаї. Третє коло в розгарі, як то кажуть. І ми вже розпочали одним матчем наші прогнози на одну восьму у дівчат. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости, це дуже важливо. А я е, пропоную вашій увазі, та ви вже й самі здогадались з назви цього відео, що піде розмова про дуже, дуже такий цікавий матч Марта Костюк, Коко Гауф, або ж просто, як її називають, Корі Гоф. Не буде помилкою ні Гауф, ні Гоф. Це нам, власникам суржика, дозволено. Є і в англійській мові, і особливо в її американському варіанті, англійська мова С Ш А, там також безліч своїх регіональних суржиків. Погодьтесь, друзі, но ми зараз не про це будемо говорити, ми будемо е, спробувати здогадатись, передбачити, як же будуть відбуватися події в матчі одної восьмої Гоуф Костюк. Е, так, Костюк пощастило. Знялася досить потужна американка, е, мабуть, не така вже і потужна, як Гоуф, но все ж таки Аманда Анісімова буквально перед матчем об'явила, що не зможе вийти на корт. І по моєму прогнозу, що я давав, Костюк перемога впевнена над Анісімовою. Повернення. Хто зна, врятував мій прогноз ось такий факт відмови Анісімової грати далі, або ж навпаки врятував букмекерів від того, що я їх вжарю. Хто зна. Адже ж факт так, такий, що Костюк в одній восьмій. Все, крапка. Е, ні, це не крапка на виступах Костюк, це крапка по е, минулому колу, по другому колу, по одній шістнадцятій. І ми повинні з вами переключитись уже повністю на третє коло.
Переможеця пари Гауф Костюк виходить на переможецю пари Лінет Касаткіна. Дуже серйозна сітка. Дуже серйозний регламент у нашої Марти Костюк. Але ви, ви скажете, а на що вам той регламент, далі Марта Костюк не пройде і Коко Гауф? Можливо, десь я і погоджусь. Але дивіться, в цьому році Марта Костюк вже вигравала у Гоуф. Так, це було, звісно, не на харді, а це було на ґрунті в Штутгарті, якщо я не помиляюсь, цього року. А до цього в двадцять другому в Аделаїді Гоуф вигравала два один по сетам у Костюк. А потім в двадцять третьому році на Австралія Open Гоуф виграла також у Костюк два один. Бачимо, що Костюк в матчі проти, проти американки Коко Гоуф завжди забирає як мінімум сет. Але все ж таки програє на хардкортах, я маю на увазі. Цей матч в Штутгарті ми не беремо для е, того, щоб опиратися на підготовку прогнозу на матч десятого жовтня одна восьма в Ухані. Саме десятого жовтня пройдуть практично всі матчі однієї восьмої тут в китайському Ухані. На початок цього тижню Гоуф була четверта, Костюк сімнадцята. Мабуть, рейтинг Костюк виросте. І хто знає потім, скільки буде приймати участь, в яких турнірах там, нагадаю, до кінця сезону більше навіть жодного тисячнику не буде. Будуть двісті п'ятдесят, п'ятсот такого рівня турніри. Тому я думаю, що все ж таки у Костюк практично по великому рахунку сезон е, завершиться іменно ось е, саме на цьому е, Ухані. По великому рахунку. Але ж ніхто не завадить Костюк приймати участь в інших турнірах, заробляти гроші. Це м, цілком очікувано. Дівчина, вона молода, як мені написали в коментах наші друзі, підписники. Так же ж. Отже, Костюк Гауф. Можливо, багато хто вирішив, що я буду якось намагатись е- зачепитись за Костюк. Ні, друзі. На цей раз е- ні. У мене маловтішний результат мого варіанту прогнозу для Костюк. На жаль. Гауф також, скоріш за все, це останній серйозний турнір перед ітоговим, а Гауф прийме участь у ітоговому сто відсотків. Тут уже питань навіть не виникає з приводу участі в ітоговому Гауф. Костюк лише диво може допомогти Марті Костюк прийняти участь у ітоговому. Вона прийме в цьому турнірі участь лише тоді, коли сто відсотків Рибакіної не буде. І бодай іще одна із топ-тенісисток випадає, і її внесуть в резервний список. Тобто в список запасних гравчинь. І тоді десь навіть десяте-одинадцяте місце рейтингу у жінок має чудове, чудову нагоду потрапити напряму на ітогову, а вже якщо Костюк потрапить у першу п'ятнадцятку, то у неї буде непоганий шанс якраз от то, що я казав, потрапити у список запасних гравчинь на ітоговий. Але це, це дуже-дуже-дуже навіть математично неймовірно. Хоча нема нічого неможливого. Будемо надіятись, що все з усіма дівчатами буде гаразд і кожен буде на своєму місці. Отже, що кас-, що стосується матчу Гауф-Костюк, я сказав вже, що у мене невтішний мій варіант прогнозу для Костюк. Виграє Гауф. І вважаючи те, що Костюк при всіх трьох зустрічах проти американки забирала в неї сет, я по сетам тут не хочу чіпляти, тому що це небезпечно. Я вирішив взяти просто звичайну фору на Гауф. Я вибрав фору мінус три рівно. Коефіцієнт один шістдесят один.
Все дуже просто, да? Так багато балакав і тут сказав, що так все дуже просто. Гауф по форі мінус три. Так, друзі, один шістдесят один. Скріншот вже давним-давно чекає на вас в нашому телеграм-каналі, по моєму прогнозу. Тому я й кажу, хто хоче заощаджувати свій час і не витрачати його на довгі оці прослуховування і перегляди моїх відео тут на Ютубі, відеопрогнозів, залучайтесь чи долучайтесь. Я прошу вибачення за мій суржик. Долучайтесь у наш телеграм-канал. Там ви першими будете знати про мої прогнози з моїх скріншотів. А при цьому будете заощаджувати п'ять, десять, іноді навіть і більше хвилин вашого дорогоцінного особистого часу, друзі. Це для вашого комфорту, для зручності було створено наш телеграм-канал, який так само зветься, як і YouTube канал MASTER CLASS. Дякую і ласкаво просимо у наш телеграм-канал. Отже, мій прогноз ви почули. Гауф фора мінус три. один шістдесят один. Чекаю на ваші пропозиції. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Чекаю від вас, друзі. Дякую за перегляди, за підтримку, активність в ці нелегкі часи. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава українському багатостраждальному народові і героям нашим слава! Дякую, що ви у мене є, не дивлячись ні на що. Хто бажає підтримати і прокачати мій улюблений канал MASTER CLASS, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую. До зустрічі, друзі! Всім удачі!